Вітаю! Сьогодні ми з вами будемо обговорювати в двох словах мультик «Аладін». Тобто, що ми бачимо? Ми бачимо бідного хлопця, який з однієї сторони буде десь там обкрадати трішечки якоїсь їжі, хоча в той же час він може віддати всю цю їжу, наприклад, сироті, відчуваючи, що бідна, нещасна маленька дівчинка, а я там собі десь щось знайду, тому він може все віддати. В той же час він фантазує, наприклад, що ось якось так він буде багатим, в нього буде достаток і він буде щасливо собі жити. Тут ключовий момент, що ми на протязі всього ось цього мультика ми будемо помічати перше, що він везунчик. Друге, що в нього є ось ця така допомога ось цієї лампи, допомога джина. Джина ми будемо символічно розглядати як внутрішній потенціал Аладдіна. Тобто сьогодні ми будемо розглядати, що Аладдін – це центр всього. Ось він центр, він ідеальний я. Він те ідеальне я, якому щастить. Він те ідеальне я, в якого є внутрішній потенціал, який допомагає йому розкритися, ось ці його здібності. Він те ідеальне я, яке проявляє свою креативність, яке вчиться на своїх вчинках, яке має чисте добре серце, ось це таке відважне добре серце. І він з отакого бідняка розвивається, вчиться на життєвих своїх ситуаціях і в той же час приближаючись кожного разу до ось цього такого ідеалізованого образу я, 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 ідеал. Як він туди приходить? Він туди приходить через прийняття себе, через віру в себе. Знову ж таки, є така теорія, є такий погляд на життя, що з чоловіком Всесвіт спілкується через жінку. Ну і навпаки для жінок, що з жінкою Всесвіт спілкується через чоловіка. Тому тут ось такий є ключовий момент, що спочатку він просто хоче жити в достатку, а потім, уже коли він зустрічає Жасмін, він, так би мовити, о, я хочу бути з нею, я хочу, о, для того, щоб бути з нею, потрібно бути багатим, потрібно бути принцем і тому подібне. Тут ми якраз сконцентруємося на тому, що завдяки тому, що він прийняв себе, а точніше він побачив, що Жасмін хоче бути з ним, саме з цим простим хлопцем, який допомагає, який ось трошки десь там мріє, такий цікавий, такий харизматичний. Ось саме з ним хоче. І він якраз на ось цій такій підставі почав ще сильніше вірити в себе, проявляти свою креативність.
В той же час допомагати, розкривати своє ось це добре, щире серце. Жасмін – це символ жінки, дівчини, яка бореться за своє право на життя, а саме жити так, як я хочу, і чхати мені б хотілося на соціум, на те, що десь там є якісь правила чи ще щось. Я хочу, я хочу. Ось ця така феміністка, яка бореться за свої права, вона сильна, вона харизматична, вона розумна, вона кмітлива, вона також спроможна в той же час і підтримати, і довіритися, і проявити свої ось ці почуття, і ніжність, і ласку, вона спроможна це все проявляти. Сюди ж, якщо ми вже говоримо про те, що джин – це все ж таки внутрішній потенціал нашого Аладдіна, то коли ми будемо розглядати ось цього такого злого Джафара, ми його будемо розглядати з призми самої темної частини психіки, саме ця така гнила, все оце фу-фу-фу-фу-фу, якраз уособлює Джафар. Він ось такий весь нарцис, я хочу все заради грошей, матеріальне найголовніше, всі остальні якісь погані, а я тут. Тобто він є символом того, що є ось ця така гнильця в кожній людині. Ось він якраз собі уособлює те темне, чорне гниле, що, так би мовити, є в Аладдіні. Просто воно зараз в Аладдіні там не видно. Тобто психіка людини складається як з темної сторони, так і з чорної сторони, як і з жіночої сторони, так і з чоловічої сторони. Ось ці такі протилежності цікаві. Що хочеться ще раз сказати стосовно ось цього такого коврика, який літає. Це певний символ інтуїції. Тобто інтуїтивно ми кудись йдемо, ми ось так кудись летимо, ми якось інтуїтивно починаємо розуміти, що хоче нам сказати той чи інший коврик. Ось ця така пещера, куди там потрібно пройтися, і знову ж таки ізбрані туди проходять, щоб взяти ось ту всю лампу. Це можна так сприймати як символ того, для того, що не кожний або не в кожній своїй такій стадії свідомого розвитку ми спроможені зайти і трішки познайомитися зі своїм несвідомим, трішки, хоча б трішки дещо усвідомити, хоч якось пропрацювати. Тому що є таке розуміння, що не завжди людина буде в ресурсі для того, щоб познайомитися, пройти через певні такі нюанси для того, щоб розібратися, що ж там сидить в тому несвідомому, чи хоча б познайомитись з тою всією частиною несвідомого. Ось такий маленький, коротенький обзор. Якщо вам щось там цікаво, запитуйте свої запитання. На цьому в мене, в принципі, все. Тому ключовий момент Все ж таки хочеться наголосити на тому, що так, нам в дитинстві розповідають, що та ти досягнеш всіх оцих якихось висот неймовірних, і хтось повірить цьому і доб'ється успіху, а хтось повірить цьому і не доб'ється успіху. Якраз на прикладі Аладдіна це дуже конкретно видно, що потрібно не просто фантазувати, що от я тут буду мільярдером-мільярдером, а потрібно ще реалістичніше трішки побачити ось цю всю реальність і в той же час прийняти себе, прийняти таким, який ти є, подружитися, примиритися, знайти певний баланс, у кожного це своя історія, зі своєю темною стороною, зі своєю певною ось такою жіночною стороною, чоловічою стороною. У кожного там своя буде історія для того, щоб пройти ось цей весь такий баланс і реалістичніше почати більш-менш бачити цю реальність, діяти відповідно до сьогодення, відповідно до того всього, що відбувається. Тому тут, знову ж таки, ми приймаємо себе, ми знаходимо певний баланс між тим, що я хочу, між тим, що у мене тут є якісь певні можливості. От, а не просто ля-ля-ля-да-ба-ля-да-да-да-да. От мені казали в дитинстві, я всього досягну. В принципі, якщо збалансовано підходити до того чи іншого питання, можна досягнути хорошого результату. І не ідеалізуйте ось ці якісь такі результати, щоб потім себе, так би мовити, не гризти, не розчаровуватися сильно. Більш так реалістичніше, збалансовано пробувати. І знову ж таки, наш Аладдін, коли бачить якісь проблеми, коли він бачить, що він, його тут розсекретили, він, знову ж таки, він продовжує діяти. Він продовжує в кризисній ситуації показувати себе ось цю хорошу себе, хорошу свою сторону. Отак от. І ось тут теж такий нюанс, що коли у вас появляється якась критична, неприємна, дискомфортна ситуація, то в цій критичній дискомфортній ситуації проявляється ось це таке внутрішнє єство. Якщо у вас більше йде історія в тому, щоб бути з відкритим серцем, щирим, таким креативним, в позитивні такі, м'яко кажучи, характеристики, то все ж таки будьте готові до того, що соціум, в більшості випадків буде і відповідати плюс-мінус позитивно. І в той же час, коли ви позитивніше, більш так лояльніше, гнучкіше будете реагувати на критичну ситуацію, вам буде спокійніше, вам буде приємніше якось жити в цьому світі. А коли ви на критичні ситуації якісь там будете розглядувати, о, та все в мене так уже жахливо, та я якийсь не такий, і ще себе сильніше зачмирювати, то навіть вам самим буде дискомфортно, погано, і тоді ви насправді будете йти в більш таку в негативну, в темну історію. О, тільки матеріальність, тільки гроші, нічого більшого. От, тому рекомендація тут в критичних таких дискомфортних, стресових ситуаціях реагувати так, щоб ви були собою задоволені, щоб вам було комфортно, щоб ви були щасливими, в залежності від можливостей. Не ідеалізуйте, що тут. Ну, все ж таки, намагайтеся діяти, реагувати, щоб потім вам було добре. Отак от. Тому що ось цей момент реакції на стресову ситуацію – це також певна ваша відповідальність, це також певна робота над собою, це також певна історія прийняття себе таким, яким я є. От інколи мені треба прям прокричатись, і мені тоді стане краще. А інколи просто немає сенсу тут кричати, тут потрібно вже діяти. На цьому не все. Ставте лайки, підписуйтесь і коментуйте, хоч точки чи щось таке. Можливо, пропонуйте якісь ідеї, пишіть в коментарях.